Верхня закинута частина курорту. Ми зараз тут, друзі, знаходимося, вулиця Суховоля. Навпроти нас знаходиться ще працюючий санаторій «Кристал». Це він один залишився тут працювати з тих санаторіїв-тисячників. Там бачимо, ще Шале Грааль працює. Ну і за ним знаходиться санаторій «Джерело» дитячий. Ось, а ми пройдемось, друзі, від санаторію «Кристал» аж до дельфінарію «Оскар». Ви запитали в коментарях, куди можна зводити дітей у Трускавці. Йдемо, вам покажу. Зараз вже 16:00 і сьогодні, друзі, 4 серпня. Прохолодно, плюс 18. Йдемо, пройдемось вулицею Суховоля, потім підемо там, де знаходиться супермаркет «Траш», ну і аж до дельфінарію «Оскар». Покажу також санаторії тисячники, які зараз зачинені. І праворуч від нас, бачите, знаходиться магазин «Колос». В минулому році він ще працював. Навіть ще бачив, взимку десь були двері відкриті. Зараз все зачинено. І навіть зачинений оцей магазин «Курортник». Зараз ми через пішохідний перехід перейдемо на сторону санаторію «Кристал» і пройдемось по санаторію. Бачу, там людей вистачає, люди. Ну, зараз такий період, що вже води попили, пообідали і вже чекають, напевно, на слідуючі процедури по питтю води, там вже після 17:00 і вже там ввечері буде також вечеря. А після вечері частина людей йде в центр курорту, там де є ресторани, де грає жива музика, десь хтось, можливо, на концерт, хтось в кінотеатр. Ну і зараз високий сезон, санаторій «Кристал», я думаю, що заповнений під зав'язку. Зазвичай воно так є, навіть я пам'ятаю десь навесні, ще пам'ятаю, листя на деревах не було, 1+1 знімали тут відео і сніданок з 1+1. І зайшли зранку, коли там сніданок був якраз в санаторії «Кристал», то ну, там взагалі повна зала була, це було навесні. А я уявляю, що влітку відбувається. Бачите, квіти тут висаджені. Санаторій працює. Нагадаю, що він один з тих тисячників працює, які раніше тут були. Їх було 4, ще був санаторій «Алмаз», «Янтар» і «Рубін». Вони зараз зачинені. Минулого року санаторію «Кристал» виповнилось 50 років. В цьому році виповнюється санаторію «Алмаз» 50 років. Ну, звісно, він не працює, святкувань не буде. Святкування були минулого року, хто якраз відпочивав, попав, то тут цілий тиждень були різні культурні програми. Було дуже цікаво. Я вже більше місяця тут не був, не знімав у верхній частині курорту. Знаєте, вже самому хотілося пройтися, але бачите, сьогодні така погода, такі хмари, що на вулиці просто аж темно, розумієте, таке враження, що має падати сніг. Хоча там бачу десь в Австралії, там, ну зараз в Австралії триває зима і там випало дуже багато снігу.
І тут такі самі хмари, такі чорні, що... Санаторій «Кристал» вважається бюджетним санаторієм у Трускавці. Ще з бюджетних є санаторій «Аркада», «Арніка», також пансіонат «Оріана», санаторій «Либідь». Ви запитуєте часто в коментарях про бюджетні санаторії. Можна також десь в приватному секторі подешевше знайти, зняти квартиру, якщо не в новобудові. Раніше було як? Ви приїжджали у Трускавець чи на залізничний вокзал, чи на автовокзал, вас там зустрічали люди, які займалися поселенням. У них завжди було кілька варіантів квартир, не сподобалось на одній, повезли вас на іншу квартиру, ну, поки не поселили. Також вони мали знайомих лікарів, терапевтів для консультації, ну, в будь-яких санаторіях також з харчуванням допомагали, все що завгодно, з масажистами, з таксистами, ну, вони мали повну інформацію. Зараз вже більшість людей обирає санаторії або готелі, де вже, знаєте, все включено, ну, принаймні харчування, там сніданок, обід, вечеря, ну і також консультація лікаря-терапевта. І в тих санаторіях навіть є бювети, що не потрібно ходити до центрального пити нафтусю. Зараз, нагадаю, нафтуся платна, 35 гривень за літр, і там курс лікування, ну це коли ще було 24 гривні за літр в минулому році, то хтось написав в коментарях, що приблизно 600 гривень на 21 день курсу. Звісно, зручніше, коли все включено, знаєте, особливо сніданок, обід, вечеря, ну а вже потім, якщо ви приїхали на лікування, звісно, ну тоді ще й можна брати консультацію лікаря, терапевта і проходити курс лікування. Ну, не всі приїжджають на лікування у Трускавець, хтось приїжджає просто для відпочинку. Зараз Трускавець курорт став дуже популярний. Знаєте, на Закарпатті дорого, в Буковелі дорого, дуже багато людей приїхало у Трускавець. Не знаю, друзі, на днях, можливо, навіть завтра поїду в Моршин, подивлюсь, що там в Моршині. Ви мені вже в коментарях дуже давно і часто пишете. Зніміть, будь ласка, відео про Моршин. Мені вже самому цікаво, що там у Моршині. Поїдемо, подивимось обов'язково і незабаром буде відео на каналі. Бювет номер 2 побудували в 1976 році якраз для тих санаторіїв-тисячників. Ну, спочатку був побудований санаторій «Кристал», потім побудували санаторій «Алмаз» і вже після цього побудували бювет номер 2. ТКС побудували в 2005 році. І бачите, ще після 2005 року почали будувати ось такі висотні будинки. Не знаю, чи це мали бути готелі, чи це, ну, скоріш за все, готелі. Тут житлових будинків точно ніхто не планував будувати. Один ліворуч, другий праворуч. Ну, цей вже з червоної цегли будували десь після 2010 року почали будувати. Потім, як в 2014 році Почалася війна, то тоді вже будівництво припинилося. Санаторій Янтар і санаторій Рубін побудували вже після 80-х років, ну, але в 2015 році Янтар і Рубін зачинили. Санаторій Алмаз зачинили десь приблизно недавно, десь кілька років тому, ще пам'ятаю, недавно там ходили люди, але зараз це все заростає чагарниками, бачите, вже навіть тротуар, на тротуарі ростуть дерева, оці всі магазини не працюють, ні аптека. Подивіться, все заростає травою, кущами, деревами. Ці санаторії ще називають профспілковими, але, знаєте, коли вже там профспілки перестали видавати путівки, також і соціальних путівок стало набагато менше, і ці санаторії були змушені просто зачинитися. І я так думаю, що ці санаторії просто вже, ну, виробили свій ресурс. Знаєте, зараз вже в людей вимоги зовсім інші до відпочинку. Люди хочуть, знаєте, вже більшого комфорту. Одним, знаєте, подобається в санаторії Кристал все, інші пишуть, що там, ну, коментарів достатньо різних всяких, і навіть в дорогих санаторіях одним подобається, іншим не подобається, буває різне. Але головне, знаєте, ціна питання. Санаторій Кристал бюджетний, і якщо би зачинили ще санаторій Кристал, то я думаю, що супермаркет Траш, який зараз тут працює, його б, напевно, просто не відчиняли. Бо тут просто практично немає людей. Ви бачите, я йду, і вулиці практично порожні. Зараз пройдемось якраз біля супермаркету Траш. Раніше це, колись, хто пам'ятає, хто давніше приїжджав на відпочинок, колись тут був супермаркет Форшет. Потім вже був супермаркет Сільпо. В минулому році, в березні місяці, його зачинили, і через 3 місяці відкрили набагато менший такий супермаркет Траш. Ось, праворуч від нас знаходиться санаторій Янтар. Також заростає чагарниками. В торговому центрі ТКС там працює всього лише кілька бутіків з одягом, там, бачу, працюють, сувеніри продають, і дуже мало там взагалі залишилось бізнесу. Бізнес весь перемістився, або закрився, або перемістився десь в район вулиці Стебницької, або в центр курорту. Все заростає, бачите. Ніхто вже тут не купує, не будує. Набудовано дуже багато. Планувалися різні готелі будуватись. Тут бальнеологічна лікарня номер 2 також знаходилась. Вона зараз зачинена, також не працює. Десь в коментарях писали, що, здається, її там після... Здається, з 2022 року вона зачинена. І тут ще працює відділення нової пошти номер 2. Здається, до 30 кг.
Бачу багато людей. Недавно був на новій пошті, ну, але був на першому відділенні. Люди, які приїжджають на відпочинок, їдуть, наприклад, автобусом чи потягом, і зручно новою поштою відправляють свої речі наперед. І потім так само із Трускавця, якщо їдуть, ну, щоб, знаєте, по потягах, по автобусах не носитися з тими сумками, відправляють новою поштою назад до себе додому. Зручно. Праворуч від нас знаходиться озокорито лікарня номер 2. Дуже багато, велике приміщення, дуже багато людей тут працювало, дуже багато людей тут лікувалось, оздоровлювалось, ну це все, бачите, зачинили. Дуже багато людей втратили свої робочі місця. Медперсоналу у Трускавці було дуже багато, це, напевно, найбільше в Україні, напевно. Оцей такий курорт, що було дуже багато медичного персоналу. Багато санаторіїв, багато різних лікарень спеціалізованих. Ось, за Трускавець курорт. Бальнео-озокорито лікарня номер 2. Все зачинено, також заростає. І попереду також, бачимо, готель будувався і... Ви, друзі, ще запитували в коментарях, де у Трускавці можна позасмагати, де є такі якісь виділені спеціалізовані місця, чи десь річка, можливо, поблизу. Поблизу річки немає, річка дуже далеко, поблизу є озера. В самому Трускавці є козацький хутір, облаштований пляж, і є водойма, непогане озеро. Вхід з дорослого 40 гривень, з дитини 20 гривень. Ну, бачите, яка погода, у нас таке літо. Мені пишуть в коментарях з Одеси, що там плюс 43, в будинку плюс 34, а у нас навіть на вулиці плюс 34 нема, у нас 18 сьогодні. Не знаю, коли йде засмагати. Озера ще просто навіть не прогріті, як було в минулому році. В минулому році дуже багато, особливо в липні і в серпні було багато днів, коли температура в день сягала більше 30 градусів. Цього місяця, я не знаю, можливо, 2-3 дня було в липні, що більше 30 градусів було, озера ще не дуже прогріті. Можливо, в серпні ситуація зміниться. Завтра вже обіцяють плюс 26, а в середу знову 18, дощі, і вже до неділі, до вихідних там буде плюс 28. Можливо, можна буде позасмагати, покупатися. І ще є одне озеро, якщо хто знає, де Сосновий бір, це по дорозі до Борислава. Там між Трускавцем і Бориславом є ще одне озеро, безкоштовне, де можна позасмагати, поплавати. Ну, від центру міста, якщо йти пішки, це 2 кілометри.
Ну, не забувайте, в Трускавці також в різних санаторіях є спа-комплекси, спа-центри. Десь біля деяких санаторіїв є відкриті басейни. Ну, стаціонарних тільки, здається, стаціонарний є відкритий басейн в Ріксосі. А решта такі, знаєте, ну, розбірні басейни, можна сказати так. Біля готелю Трускавець 365, біля Весни вже поставили басейн на території санаторію. Також бачу готель Старий Дуб, теж поставили басейн, і там навіть можуть люди прийти з вулиці. Не знаю, яка вартість. В Женеві знаю, що 500 гривень за день в спа-комплекс можна входити і там всі послуги приймати. А ми вже підійшли, друзі, до дельфінарію Оскар, про який я вам розповідав. Дітей можна сюди зводити, він працює, просто зараз вже 16:00, вони переважно працюють зранку. Зараз підійду ближче до каси і подивимось, яка вартість і з якої години вони працюють. Квиток коштує 400 гривень, в будні дні відбуваються дві вистави, бачите, в 12 і в 16. В вихідні три вистави, 11, 14 і 17. Також тут працює виставка тварин Екзотера, вартість квитка 150 гривень. Написано, що дельфінарій працює з 10 до 18 години. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Дуже темно на вулиці, не знаю. Сонця взагалі не видно. І дуже прохолодно. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!